КІРЮША вам хоче дещо сказати.
Бажаю міцного, друзі. Як бачите, настав і мій час приєднатися до лав Збройних сил України. Морально я був до цього готовий, але від цього не набагато легше, бо проходжу я навчання в самому жорсткому та легендарному навчальному центрі України. Хто знає, то знає. І також ви знаєте, що я максимально намагався завжди допомагати Збройним силам. Е, Автівку ми придбали з Богданом для Збройних сил, відправили якраз рівно рік тому. Тепер настав час і мені послужити. Тому, друзі, хто не байдужий, е, я відкриваю збір, бо насправді держава видає далеко не все, що потрібно, далеко не все воно якісне, а від цього залежить якість моєї служби та життя моє. Тому, поки є час, поки я проходжу базову військову підготовку, треба трошечки мене приодіти та нормально, щоб я себе почував вже безпосередньо в зоні бойових дій. Тому, друзі, хто не байдужий, посилання всі будуть. І разом до перемоги. Слава Україні! Я думаю, прорвемося.
Тож, народ, я б всіх вас дуже хотів би попросити підтримати Кірюшу. Ми з Владою створили монобанку, посилання буде в описі. А коли Кірюша прийде у відпустку, то ми обов'язково запустимо стрім. Ну і Кірюша вам віддячить і розкаже багато цікавих історій. Всім наперед дуже дякую.